Наталя, по-перше, ми вас вітаємо е, з придбанням нового цього автомобіля Skoda Karoq і бажаємо, щоб е, ви користувалися ним своє задоволення.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чому саме ви обрали Skoda Karoq?
Непогані відгуки про цей автомобіль, точніше, дуже гарні.
Що вам сподобалось більше в даному автомобілі е, порівняно з іншими брендами?
Ну, вона є доволі сучасною. Мене вразило саме всередині, яка комплектація дуже гарна.
М?
Е, Розгон дуже швидкий. Ну, тобто, ти от трішки, да, по бруківці в Чернівцях їдеш, отримуєш задоволення від цієї машини.
Любите поганяти? <laughs> Чи став тест-драйв е, аргументом для купівлі е, і що саме?
Е, Так, звичайно. Мені дуже сподобалось, як мені провели тест-драйв. Е, Я побачила, як їде машина, як вона себе поводиться. Я сіла за кермо, поїхала і зрозуміла, що це моя машина.
Що б ви хотіли побажати наступним власникам Skoda?
Я б хотіла побажати, якщо хтось сумнівається, щоб не сумнівався однозначно, бо це дуже класна машина, і я думаю, вона буде служити роки.